Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали майже одразу після короткого затишшя. Після масованої атаки 400 дронів попередньої доби Росія отримала нову хвилю ударів. За інформацією джерел у розвідці, цей етап був спланований як операція помсти за загибель українського пілота Максима Устименка, що став символом авіаційного спротиву. Перші вибухи зафіксували у Воронезькій області, детонували склади оперативного забезпечення. Через 15 хвилин удари перейшли на Омськ, де були уражені резервні казарми і пуски збору мобілізованих. Масштабна атака під Москвою о 6:12 ранку в районі Серпухова Підмосков'я пролунав вибух, який оперативні служби ідентифікували як детонацію ядерного сховища боєприпасів. За даними спостереження супутникові НАТО, перед цим у повітря увійшли декілька корейських ракет, запущених з мобільних платформ. Сховище не мало належного захисту від високоточних ударів. У момент вибуху на території перебувало близько 80 осіб технічного персоналу і охорони. Підрив ракети, детонація складів призвело до формування вогняного гриба заввишки кілька сотень метрів. Через пошкодження ізоляції частини сховища рівень радіації підвищився у кілька разів, що змусило місцеву владу оголосити евакуацію. Станом на ранок кілька загиблих у цій точці сягнуло понад 140 осіб, ще кілька десятків вважалися зниклими безвісти. Вибухи по казармах. Одночасно по різних регіонах РФ було завдано прицільних ударів по місцях розміщення мобілізованих та інструкторів. Зокрема, у Воронежі дві казарми повністю вигоріли протягом години після прямих попадань. У Омську склад боєприпасів вибухав більше 3 годин. Під Москвою горів навчальний центр із мобілізованими, що лише напередодні прибули до Уралу. Свідки повідомили, що багато військових загинули уві сні. Частина ударів була нанесена о 3-4 ранку. Загалом по казармах підтверджено загиблих понад 500, поранених близько 200. Загальна картина втрат станом на 10 ранку ситуація виглядає так. Загиблих понад 700 осіб, включаючи військових, охорону, технічний персонал, поранених різного ступеня тяжкості, понад 350 десятків безвісти зниклих і у завалах, і пожежах. Це наймасштабніші одноденні втрати тилових об'єктів РФ з початку повномасштабної війни, паніка і евакуація. У Москві почалася масована евакуація кортежів високопосадовців із західних районів. Частину адміністрації тимчасово перевели у резервні центри управління. З об'єкти під Серпуховим вивозили персонал родини військових через ризик радіаційного ураження. На тлі вибухів зник мобільний зв'язок у кількох районах Підмосков'я. У соцмережах поширювалися фото і відео чорний стовп диму від ядерного сховища, палаючі казарми, колони біженців і евакуаційних автобусів. Політичні наслідки і аналітика. Експерти НАТО і українського генштабу виділили кілька ключових наслідків: фактичний колапс захищених тилових структур ППО у московському регіоні, втрата значної частини запасів боєприпасів для стратегічних ударів, психологічний ефект. Мобілізовані почали масово подавати рапорти про відмову від виконання завдань. Політичний ефект був не менший. Частина генералів визнала критичну вразливість ключових складів. На закритих нарадах звучали заклики припинити ракетні обстріли України, оскільки відповідь стає дедалі катастрофічнішою для РФ. Пропагандистські канали не змогли приховати масштаби трагедії. Висновок станом на ранок середи: Ситуація виглядала наступним чином: понад 700 загиблих, радіаційне зараження на кількох десятках квадратних кілометрів. Знищено 5 великих тилових казарм, склади і ядерне сховище, паралізована робота частини ППО навколо Москви, морально-психологічний стан мобілізованих і тилових підрозділів критичний. Українське командування підкреслило, що це відплата за кожен обстріл цивільних міста, і попередило про готовність масштабувати удари, якщо війна триватиме. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.